La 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 la.
Доброго ранку, мої любі малята та шановні батьки! Вітаю вас на занятті з математики.
Подивіться, малята, хто до нас сьогодні завітав? Так, пташки, снігури. А скільки сьогодні прилетіло снігурів? Порахуйте. Один, два, три. Так. А скільки зерняток необхідно, щоб їх нагодувати? Так, теж три. О, гляньте, прилетів ще один снігур. Малята, пригадаємо, скільки було спочатку снігурів на гілочці? Один, два, три. Три снігура. І скільки зерняток ми їм дали? Одне зернятко, два, три зернятка. Так. Чи всім пташкам вистачало зерняток? Так, дійсно, бо пташок стільки ж, скільки й зерняток. А потім прилетів ще один снігур. І скільки ж стало снігурів? Порахуймо. Один, два, три, чотири. Снігурів чотири, а зерняток три. Чого більше? Зерняток чи пташок? Так, пташок. А чого менше? Зерняток. А чи вистачить пташкам зерняток? Ну, звичайно ж, ні. А як зробити, щоб стало порівну? І зерняток, і пташок? Вірно, додамо ще одне зернятко. Скільки стало зернят? Порахуйте. Один, два, три, чотири. А пташок скільки? Один, два, три, чотири. Тобто пташок стільки ж, скільки й зернят. А ця цифра вказує на чотири предмети. Її звуть цифра чотири. А тепер виконаємо вправу. Назвіть ці цифри. Один, два, три. Вірно. А як ви думаєте, біля якої цифри ми поставимо цифру чотири? Так, біля цифри три. Яка цифра стоїть зліва від цифри чотири? Подивіться, цифра три. Вірно. Молодці, малята.
А тепер скажіть, між якими цифрами стоїть цифра два? Між одиницею та трійкою. Вірно, молодці. Ну що, відправляємось у подорож зимовим лісом. А у зимовому лісі дерева з листочками чи без? Скажіть мені. Ну, звичайно, без. А чому взимку дерева скидають листя? Так, щоб гілочки не поламалися, коли випаде сніг. Так. А чи про всі дерева ми можемо це сказати? Ні. Вірно, яке дерево залишається зеленим? Так, ялинка, бо в неї листочки – це маленькі гілочки. А тепер викладіть з лічильних паличок чи з олівців чотири деревця. Слідкуйте уважно, як необхідно викласти деревце. Ось так. І так потрібно зробити чотири деревця. Скільки у нас вийшло дерев? Один, вірніше, одне, два, три, чотири дерева. Так. А тепер подивимось, хто ж живе в зимовому лісі. Хто взимку в лісі не спить? Яких тварин можна зустріти в зимовому лісі? Лисичку, так. Зайчика можна зустріти. Вовчика можна зустріти в зимовому лісі. А ведмедик у нас спить. Олень теж зустрічається. Скільки зображень ми вибрали? Порахуйте. Одне, два, три, чотири. Знайдіть цифру, що позначає число звірів. Так, цифра чотири. Вірно, малята. А розмістим цих тварин біля ялинки. Ось наша ялиночка. Справа від ялинки посадимо зайчика, а лисичку праворуч від зайчика. Ось так. Вовка зліва від ялинки, а оленя ліворуч від вовка. Ось так. З якою цифрою ви сьогодні ознайомилися? Так, із цифрою чотири. Яку кількість предметів позначає цифра чотири?
Чотири предмети. Чотири снігура. Так. Чотири тваринки. Так. Чотири зернятка в нас було. Вірно, молодці, малята. До нової зустрічі!